Максі-сингл «Люди» війшло п'ять пісень. Злива, мала, рок-н-рол, вихід і ще якась. Яка тут на ньому не написано.
Там сзади, Люди. Сзади, да, люди, да.
А, і люди! А, справді, про людей забули. От, всі вони об'єднані назвою «Люди», тому що концептуально, як нам здалося, я маю на увазі команді Boombox, всі вони підходять під таку назву. Ось, це другий в історії максі-сингл. Першому, це, верніше, максі-сингл перший, сингл другий. Колись був сингл під назвою «Тримай». Він мав неабиякий успіх, але не завдяки пісні «Тримай», а завдяки другій пісні, яка називалась «Та що». Ось, і, і, а тепер от якось так сталося, що все-таки пісня під назвою «Люди» і сингл «Люди» стала таким собі і концертним, і радіохітом. Ось, чотирнадцять концертів, більша кількість учасників, нас стало більше на одну людину. Литвиненко Паша грає тепер, чудовий джазовий і не тільки піаніст з нами. Ось, більше людей стало в стафі, ну, в команді, яка їздить від міста до міста. Це то повноцінний, повноцінне шоу, ну, просто як дві краплини води, схоже на те, яке відбулося в Палаці спорту в Києві. Можливо, там невеликі, ну, на одну чи дві пісні, здається, інше.
Только меньше.
Які, якісь пісні ми не будемо грати, а заграємо інші.
Одну.
Да. Ось, і безумовно, ясно, що ми в турі граємо не п'ять, не тільки п'ять пісень з нового синглу, тому що концерт тривав, концерти тривали по-різному, ну, в середньому десь дві години, і п'ять пісень грати дві години, це треба ще вміти. Тому від, ми грає команда і, і інші всякі більш відомі пісні, ніж ті, що е, були видані. Отак от. Щось, щось ще важливе. А, випустила українська компанія «Музика для мас» разом з Moon Records цей максі-сингл. За дванадцять років існування і якусь кількість концертів на Буковині теж з'явилось багато знайомих і друзів. І може трошки пафосно, але, мабуть, всі, хто приходять на наші концерти, в якомусь сенсі наші друзі. От, але маємо і справжніх друзів, і вже кожен раз я їх вже, і вони вже повинні були б ще якісь хоч квіти дарувати. Це Гуцул Каліпсо, от, які ми вже десь років з чотири або з п'ять плануємо спільну пісню. Все ніяк пацани демку не пришлють. А, але, але та ну, жарт, це все жарти, не звертайте уваги.
Так уже пусть они присылают.
Е, Та є у вас тут люди, і люди чудові. Класно, це Україна, ми, ми повернулись на Україну. Це легендарний український виконавець, і чом би і ні. Якщо колись, я пам'ятаю, жив в шаляпінських номерах, чому б не жити в, в номері Іво Бобула? Класно. А були випадки, коли і в номері де Аль Капоне жив, ну а краще Іво Бобул, ніж Аль Капоне, мені здається.
Безопаснее.
Я, ну, якось так позитив, енергетика значно краща. А так, то, ну, а чому ні?
Про фестивали и про вторую часть, на самом деле, мы играем на четырех фестивалях. Мы играем в Тернополе на фестивале «Файне місто». Мы играем на Атлас Викенд, большом фестивале интересном очень. Играем на Стопудовке и где-то еще не помню где.
Десь за кордоном якось в Прибалтиці чи ще, ще ні?
Не, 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 нет.
А, ну.
Мы играем, это я только про Украину говорю. Играем а. большое продолжение тура. Почему-то все спрашивают, почему нету э, других городов. Другие города, конечно, будут. И э, их будет на самом деле порядка еще, наверное, ну, шестнадцати точно. Я думаю, мы стартуем в сентябре, в середине сентября. И отъездим сентябрь, октябрь, ноябрь. У нас будет очень много шоу интересных, одно из которых вот мы только-только обсудили. Это, возможно, мы сыграем в так, такие эксклюзивные концерты, которые будут состоять из одного, двух, трех старых альбомов. Я не уверен, что мы будем ездить с ними по Украине, вернее, я уверен, что мы будем в Киеве и, может быть, где-то еще. Может, и до вас доедем, не знаю.
Життя людини – це цікава історія кожної. І коли виходить потрапити в своїм, своїми враженнями, спогадами, відчуттями в життя інших людей, і коли люди кажуть, що ми себе побачили в цій пісні, це про мене, це про нас, це я теж так думав або так вважаю. Коли ти бачиш не просто е- рейтинги в, від радіостанції отримуєш, а, а бачиш, що люди співають під гітару і вкладаються в інтернет, або чуєш десь цю пісню просто так, не з радіо, це, це тішить. Це, в принципі, заради чого і займаються гурти і виконавці музикою, щоб вона жила і їм співали. Історія дуже проста, це пісня, ну, там, це, ну, як, коли зізнаєшся, що думаєш от зараз просто, і кажеш людині це у вічі, просто потім приходиш на студію, записуєш, і, і, і потім про це дізнається ще якась кількість людей. І ось і все, от вам історія. Частіше за все, коли чекаєш на щось, наприклад, потяга чекаєш чи літака, а буває іноді в дорозі пишеться. Цілий альбом був, Термінал Б був написаний в дорозі, а от люди, вже цей максі-сингл був написаний в різних місцях, тут не скажеш, не назвеш вже якимось місцем.
Якась кількість в автобусі була написана пісень, і якась, ну, здається, вдома жодної, тільки допрацьовувались. Декілька пісень були написані просто на репетиційній базі, коли знайшлися перші акорди музичні, зрозуміло, в якій тональності буде, і була вже мелодія якась, замальовок, і були написані такі пісні, зокрема, як «Вихід», «Рок-н-рол», «Ті ж люди». Були написані прямо на ребазі, і вдома там, чи потім доопрацьовані були, просто щоб не так багато тавтології, ось і все. Отак і пишеться. Музиканти дуже, та всі люди, ну і музики, зокрема, залежать від настрою і працюють, скажімо так, якщо в них все там на серці добре, вони приходять і записують веселі пісні. Якщо щось не так, приходять і виливають якісь балади, якісь. Тому е, хочеться дуже працювати системно і видавати там кожен, кожен рік по альбому. Але буває так, що там з шести музикантів на репетиції в студії можуть працювати сьогодні, от зараз тільки троє, а ще троє там через тиждень прийдуть і якось доїдуть до цього ж стану. Буває іноді, і останнім часом багато, коли е, доводиться пісню, е, як скажемо, дожимати, коли ти знаєш, якою вона має бути, і ти вже просиш від музик е, грати саме те, що тобі здається, ти хочеш знати, ну і, ну і так далі. Різне. В принципі, цікавий досвід і командної роботи, і, ком- і роботи як генпродюсера вже, все, вже пісні, так? А не тільки там якоїсь події. І дуже цікаво мати можливість вже зараз, сьогодні, в шістнадцятому році, як і, можливо, вчора, робити щось, знаючи, яким буде повний комплекс подій. Мати пісню і вже знати, що прийдеш в, до своїх знайомих, колег, і вони підхоплять цю ідею, кожен внесе щось своє, і у вас буде ціла, ціла, ціла історія, цілий от, візуальний ряд, відео, буде вирішено, яким, як це буде, ну, скажімо так, ти знаходиш в пилюці діамантика, а, вон, а твої хлопці і дівчата вже його обрамлюють і роблять з цього коштовність справжню. От, от це цікаво. І з кожною новою людиною в команді, а нас на сьогоднішній день вже там аж за двадцять, здається, буває.
Ну, да.
Це все цікавіше і цікавіше робити. Але бувають, звісно, і курйози.
Коли ніхто нікого не розуміє і сьогодні, а завтра вся та ж сама ідея викликає у всіх цікавість і, і, і знов ти працюєш. Тому я люблю працювати над одною, двома, трьома одразу. То так виходить щось цікаве. Були смішні, наприклад, і в цій платівці були смішні моменти, коли на музику, яка думалась для однієї пісні, лягала зовсім інша. Коли версії вже записані студійні не потрапили в платівку, а були записані нові версії, більш прості, скажімо, але ті, які сподобалися усім. Ну, це така робота. Плюс дуже велике значення має студія. Цей, це, цей альбом, ну, мій міні-альбом і попередній лонгплей були записані в Києві на студії Бобіна, і нам пощастило, що це на вигляд аматорська студія, а насправді вже стала культовим місцем для запису рок-музики української. І, і, і я дуже вірю в те, що ця студія виросте і стане, ну, настільки ж значущою, наскільки я про неї говорю вже три платівки. Ви знаєте, не треба боятися, що вас зрозуміють чи не зрозуміють. Вас обов'язково, якщо ви медійна особистість, вас обов'язково не зрозуміють і зрозуміють. Ті, хто хочуть вас зрозуміти, зрозуміють. Ті, хто ні, знайдуть тисячу е, якихось причин для того, щоб вас е, не зрозуміти. От, але важливі справи. Слова – це все нічого не значить. Важливі справи, і зараз одна із таких справ – це концерт в Северодонецьку, який ми запланували, і, і, ну, і обов'язково він відбудеться. Це вже не тому, що в тому є комерція, і там, повірте, комерції або зовсім нема, або аж замало, дуже. І витрат буде більше, особливо на безпеку глядача і так далі, ніж будь-де, навіть більше, ніж в Києві. Але це знакова подія, і такі події повинні відбуватися.
До кассет был винил, люди выходят все на виниле, продажи винила растут по сравнению с продажами на любых носителях. Проигрыватель стоит девяносто долларов в любом магазине в Европе и в Америке. То есть ты приходишь, покупаешь проигрыватель, покупаешь винил. Поэтому говорить о том, что это шаг назад, нет, это скорее шаг вперед по отношению к коллекционерам, к меломанам, которые действительно любят музыку, и она им нужна не в качестве обезличенного файла, эм пэ три-шного, сжатого, да, или даже флака, пусть большого и широкого, но в качестве продукта, над которым работала команда, то, о чем Андрей говорил. Ты смотришь буклет, ты нюхаешь этот аромат, ты ставишь эту пластинку. Это совсем другое.
Кожен носій, кожен носій е, має свій звук.
Гурт Бумбокс не може не виходити на касетах. Це стало зрозуміло, тому що в самій назві команди є двокасетний програвач або однокасетний, а є були бумбокси і вінілові теж. От, і уявіть собі кількість таких самих, як і я, в хорошому сенсі слова, ідіотів, які досі слухають касети. Я слухаю касети. У мене на кухні стоїть Sharp вісімдесят п'ятого року виробництва, який, до речі, подарували мені друзі мої. І я його слухаю. Бібліотека касет за роки, ну, фонотека, верніше, вибачте, колосальна. Чому би і не виходити на касетах? Це вже перетворилось не тільки на носій музичної продукції, але й на непоганий подарунок е, людям мого віку і старше, або тим, хто навіть не знає, що таке. І такий жарт нещодавно класний відбувся на одній з е, студій в Києві. Відома команда записалася, і мастеринг дуже відома. І потім молодий звукорежисер, який слухає, про що хлопці говорять, питає, а що, що таке басф? От басф, ви говорите басф, що, що це басф? І повернулись просто люди і сказали, ти звукорежисер і не знаєш, що значить слово басф. Треба виходити на касетах. Розумієте? Ну, а чому ні? Це все виходить у всьому світі. Одні ми або ще декілька країн женуться аж над усім, над новим. Вийшла нова машина, я не можу їздити на старій, обов'язково нова. З'явилась технологія прослуховування ем пе три, все, ми не можемо вже слухати бобіну чи касету, нам обов'язково треба найновіше. Все в нас має бути найсучасніше, з нових все колекцій. Вибачте, айфони мають бути останніми і так далі. Ну це не так, весь світ живе не так. Мені здається, що це така, це такий татарський матюк трошки, ну, про старовинні часи, не про зараз, ні в якому сенсі. Коли все золоте, знаєте, все, все най, найновіше. Тому що я не думаю, що життя настільки коротке, щоб не цінувати те, що ти маєш, а завжди гнатися за чимось, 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 чимось новішим. Ось так от. Багато, дуже, відповідь на це питання е, потребує як мінімум пляшки вина буковинського і цілого вечора. Повірте, і мати в касету вдома, коли приходять гості до тебе, і вони не хапають сі ді. Ні-ні. Повір, це одразу дай касету.